Не всі готові працювати на всі сто відсотків, але ці знаки зодіаку знають, як досягти успіху навіть у найскладніших умовах. Бути працьовитим нелегко, інакше такою рисою володів би кожен. Завершення важливих завдань потребує не лише пристрасті та бачення мети. Це також вимагає терпіння, стійкості, здатності долати невдачі й адаптуватися до несподіваних обставин, які підкидає життя. Ми всі хочемо найкращого від життя, але деякі знаки зодіаку готові старатися більше, вчитися довше і бути завжди напоготові. Ці віддані трудівники знають, що потрібно для досягнення результату, і вони отримують свою заслужену славу. Дізнайтеся, хто ж входить до найбільш працьовитих знаків. Вас можуть вважати імпульсивними чи трохи різкими, але ваша справжня суперсила – це неймовірна рішучість. Поки інші лише говорять про свої плани, ви вже дієте. Як представник вогняної стихії, ви чудово розумієте, що саме перший імпульс мотивації є ключем до того, щоб перетворити великі ідеї на реальність. Ваша сміливість і здатність діяти без зайвих зволікань – це те, що дозволяє вам не тільки досягати своїх мрій, а й перевершувати всі очікування, роблячи їх ще більшими і грандіознішими. Світ спостерігає за вашим вогнем, овне, і захоплюється вашою здатністю бути на крок попереду. Ваша працьовитість і рішучість стали легендарними, а ваша вперта натура – це ваш головний козир. Коли інші здаються, стикаючись із труднощами, ви знайдете в собі сили йти далі, докладаючи ще більше зусиль, щоб досягти бажаного. Ваша фінансова грамотність і прагнення до стабільності заслуговують на окреме визнання. Ви вмієте приймати практичні рішення і мудро планувати майбутнє, створюючи для себе міцний фундамент. Ваша дисципліна, стратегічне мислення та підтримка Венери допомагають вам прокладати шлях до довготривалого успіху. Ви той, хто не просто будує мости до мрій, а й робить їх надійними і вічними. Ви як ніхто інший цінуєте маленькі радощі життя, але ваша справжня суперсила – це здатність дбати не лише про себе, а й про тих, кого ви любите. Ви природжений лідер, і це не підлягає сумнівам. Ваша інтуїція та вміння керувати робочими процесами дозволяють вам легко займати керівні посади, де ви блискуче проявляєте себе. Ви не просто ефективно організовуєте роботу, а й сприяєте професійному зростанню всіх навколо. Турботливий характер гармонійно поєднує родинне тепло та професійний підхід. Саме це робить вас одним із найнадійніших і найпрацьовитіших знаків зодіаку. Ваш талант будувати комфорт і стабільність, де б ви не були, це справжній дар.
Ваш перфекціонізм – це секретний інструмент, який дозволяє вам бути серед найпрацьовитіших знаків зодіаку. Поки інші шукають легких шляхів і швидких перемог, ви твердо вірите в силу поступової, але впевненої роботи, яка приносить довготривалі результати. Вроджені терплячість і здатність бачити перспективу дозволяють вам вчасно розпізнавати можливості і давати їм час розквітнути природним шляхом. А ваша невтомна жага вдосконалення – справжній двигун вашого успіху. Ця комбінація рішучості і працьовитості робить вас одним із тих знаків, на яких завжди можна покластися. Ви знаєте, як перетворити будь-яке завдання на шедевр, і саме це вирізняє вас серед інших.